Певною мірою головне не те, що він сказав, а те, чого він не сказав, особливо в контексті Курської операції, що ми не почули, перше, жодної зайвої інформації про стратегічні плани, які стосуються цієї Курської операції, і в цілому якихось гучних анонсів ми також не почули щодо наших подальших планів діяльності Збройних сил України. Принаймні навчились на досвіді 23-го року, коли занадто багато говорили і поплатились потім в результаті за це. І очікування перегріли, і ворога попередили про ті плани, які готуємо. Можливо, деяких партнерів також попередили, яких не варто було б. А що стосується цієї ситуації, як мені здається, головна тут причина, вона залишається ще з і прес-конференцій попередніх. Я не знаю, президент до них не готується, він настільки впевнений в собі, що він зможе зімпровізувати в таких ситуаціях, чи підготовка проходить не дуже якісно. Ну, я раніше працював з політиками як консультант, готував їх до прес-конференцій, не настільки, звісно, важливих, але тим не менш, ну, завжди ти розумієш плюс-мінус, які гострі питання будуть задаватись президенту і ну, там не президенту, політику, тут президенту. І вони мають репетируватись, проганятись. Очевидно, що історія про цих 5-6 менеджерів, вона кимось та й буде озвучена, його запитають про його найближче оточення і так далі. І навіть якщо ми сприймемо за істину слова президента, ну, теоретично це ж може бути дійсно така історія могла трапитись, <laughs> як там кажуть, мультивсесвіт недостатньо вивчений і так далі. Але тим не менш, ну, невже, якщо вони це проганяли, а швидше за все вони це проганяли, тому що він, як було сказано, озвучував цю ж версію на Офреку. Невже ні у кого з його команди не виникло дещиці сумніву з приводу того, ну, а наскільки взагалі це буде гарно сприйнято? Тому що, ну, по реакції суспільній ми побачили, що не було такого, що люди, а, ну все, тепер до Татарова питань немає. У мене виникло, коли я почув це питання, а чому Татаров тоді заступник голови Офісу президента, не Яценюк? Як про Яценюка говорять, що він взагалі там чеченців вбивав ще до того, як це стало мейнстрімом, так? Він взагалі має бути як мінімум заступника той голова Офісу президента. Ну, така собі історія. Для мене це більше про певну непідготовленість і про те, що знайдеться обґрунтування для наявності тої чи іншої людини в команді. Як би там не було, обґрунтування знайдеться. То він чеченців вбивав, можливо, особисто десь там зупинив наступ росіян на Харківщині чи ще щось. Пам'ятаємо ж цю історію з братом Андрія Борисовича, який то снайпером був, то не снайпером, то був, то не був.
Тому таке, чесно, ну, можна було якось суто, от і в мене це з професійної точки зору, просто можна
Друзі,
Угу.
було більш якісно це оформити так, щоб це лягало принаймні під основу питання, тому що питання взагалі ж стосувалось саме професійної придатності тих чи інших людей, а тут, ну, до такого обґрунтування багато.
Ну, не лише, не лише.
Ну, не лише так, не лише.
Да.
Колеги, поки у мене інтернет ловить, бо буває підвисає, світла немає. Зараз на такому хотів доповнити про в наздогін останній вагон про Шмигаля. Чому я вважаю, що навряд чи його взагалі в найближчій перспективі змінять, і всі чутки, які ходять про заміну саме прем'єр-міністра, завжди їх заперечую, тому що тут є основний принцип.
Угу.
Складно буде знайти людину настільки з якісними менеджерськими скілами, а Шмигаль – це дуже якісний менеджер, хто б там що не думав, яка, будучи на такій високій посаді, на прем'єр-міністр, це надзвичайно висока посада, повноважна в українській політичній системі, якщо ми відштовхуємося від законодавства, так, яка при всіх можливостях не буде аж настільки відсвічувати, як це робить пан Шмигаль. Він виконує великий об'єм роботи, але залишається абсолютно непоміченим. Я переконаний, що якщо зараз провести опитування на вулиці і запитати, а хто взагалі там у нас прем'єр-міністр в Україні, то значна кількість людей і не пригадає.
Угу.
А це, ну, фантастика насправді. Ще менша кількість людей скаже взагалі, хто там у нас спікер Верховної Ради, але то вже інша історія. Тому так, якісь там оновлення можуть бути, але навіть одна із аргументацій, знаєте, те, що я чув від певних політиків, що Шмигаля звільняти не по поняттям, тому що немає за що. Він собі робить свою роботу, великих косяків за ним не помічено, скандалів серйозних немає, а так взяти, прибрати людину не можна так робити, того що люди, ну, я маю на увазі не люди, які там люди, нація, народ, а окремі люди, вони не зрозуміють. І тому я думаю, що цілком вірогідно, що аж до кінця каденції діючого президента України прем'єром буде пан Шмигаль залишатись, хоча міністерство, очільники інших міністерств можуть повністю бути змінені.
Да, друже, будь ласка.
А хоч я тобі ще скажу, чому вони насправді не хочуть звільняти Шмигаля. Ти правильно сказав, що його взагалі мало хто знає.
А для того, щоб повісити всі свої косяки і, ну, по економіці, по всім іншим питанням, має бути людина, яку реально всі знають, і яку реально всі усвідомлюють, що це його косяки. А якщо ніхто не знає Шмигаля по великому рахунку, ну, може, звільнили його, але ж то косяки залишилися, розумієш? Тобто їм немає змісту змінювати Шмигаля, тому що все одно нічого не поміняється медійно. Тут або ви спочатку і маєте його продати людям, як того, хто відповідальний за все це, а тоді вже робити якісь висновки. Ну, тобто, мене звільняти, міняти і так далі, показувати, який він поганий, от прийде новий, тоді, як це робить цей Путін. Коли він когось міняє, він каже, ну, оцей був поганий, це був корупціонер, а оцей хороший, тому що цей математику добре знає, то і порахувати може, і він зробить все краще, і розчистить все це зробить. Так само і тут. Тут дуже все просто. Ви маєте вміти медійно це все продати. Поки що вони цього не зробили. Принаймні зі Шмигалем, те, що мені відомо, вони точно там не планують його нікуди змінювати, тому що немає змісту, нічого не зміниться в медійному просторі.
А до речі, хочу відзначити, що насправді певні натяки на те, щоб прив'язати якийсь антирейтинг і, ну, скажімо так, невдоволення громадян все-таки присутнє.
Дякую.
Ну, як мінімум, кейс із захистом об'єктів енергетики. От, те, що зараз відбувається після вже відставки Кубракова, Найєма, воно ж все намагаються чітко вказують конкретну персоналію, Шмигаль, відповідно, в медіа, якщо подивитися.
Угу.
І буквально отже ж на днях вийшло велике інтерв'ю цього власника автостради Шкіля. Так він там чітко і заявляє 10%, там третій рівень тільки профінансовано, і прямо б'є конкретно по нинішньому прем'єру. Так що я думаю, що насправді ця боротьба до кінця ще не завершена, але от що точно, дійсно до Шмигаля не чіпляється цей негатив, це я тут погоджуюся, як би от не намагалися от повісити, чим більше буде такої медійної історії, на жаль, чіпляється до найбільш відомого. А найбільш відомий, ну ми всі розуміємо, відповідно, це президент. Тому зараз форсувати подібні речі, конкретно щодо прем'єра, я думаю, що якщо відбудеться його заміна, то він скаже, що я роблю, значить, написав заяву про відставку там, за станом здоров'я, чи ну, вигоріла людина, чи ще щось. Ну, тобто, такий підхід, що от він буде передавати наступнику весь свій багаж і розійдуться максимально мирно. Оце єдиний варіант, який я бачу теоретичної зміни Шмигаля в нинішніх обставинах. А поки що дійсно йде так, як іде.
Я дозвольте, фраза,
Та, бо буде історія.
Я прокоментую по Шмигалю ще в кінці.
ремарка. Максиме, ремарка. Андрію, секундочку. Я буквально одне слово.
Окей.
Справа в тому, що якщо дивитися за цією кампанією можливої відставки Шмигаля, в мене складається враження, що її запускали, цю кампанію, навіть не ті, хто хоче на посаду, можливо, прем'єр-міністра, а швидше було ініційовано це опозиційними силами, неприхильними до, ну, звісно, неприхильними до команди президента, для того, щоб трішки підбурити ситуацію всередині. Бо якщо дивитися низку публікацій, які з'являлися в пресі стосовно там початку прем'єріади або ще чогось, то вони абсолютно не дотичні до офісу. Вибачте.
Уряд національної єдності, пам'ятаєте, була така історія.
Ну, ця тема продовжується.
Багато його адептів вважали, що з потенційним звільненням Шмигаля буде якраз можливість сформувати такий уряд, що зараз є <laughs> максимально так, ну, от мені здається, це максимально відірвана від реальності зараз історія. Це був уряд національної єдності. Уряд має бути тим органом, до якого максимально звернута увага суспільства. Уряд – це у нас максимально безлика історія для громадян України. Якщо там хто винні в усьому завжди, це воювати, правильно, депутати. Ну або там, якщо стосується якихось глобальних речей, то хто винний? Президент. Прем'єр-міністр, міністр, хто ті міністри, хто міністр економіки, міністр економіки, економіка, що? Це дуже сложно, це непонятно. А от депутати поганці, звісно. Тому мені здається, що ця історія про уряд національної єдності, вона від самого початку не взлітала взагалі абсолютно. Тому що, ну, кого б це об'єднало? Ну, це об'єднало б в одному приміщенні людей, які хочуть мати більше впливу і бути ближчими до центру прийняття рішень. Хоча, знову ж таки, які рішення зараз приймає уряд? А єдина людина, до якої можна було приліпити і скинути баласт негативу з президента, це людина, яку навіть не знаю, чи можна в голосі ім'я і прізвище називати в контексті звільнення. Я думаю, хто зрозумів, той зрозумів. Тому я якось так. Та, я думаю, що це не з офісу була історія про те, щоб Шмигаля дискредитувати, тому що, повторюсь, ну нема за що. Ну, от просто навіть виходячи з цього контексту, так, були історії, де намагались приліпити, але ну це ну супер складно. От, ну, не клеїться, знаєте, от як з гусака вода, тому що, так, як правильно зазначили, щоб до когось приклеїти, це має бути така людина, до якої приклеїш. А Шмигаля його ж, ну сидить просто такий собі щось. Та ти навіть ж ніхто, навіть мемів з ним немає. Ну от єдиний мем про Шмигаля, який є, це про те, що ніхто не знає, де він, ніхто його там оці меми, що Шмигаля не бачили там уже 30 днів, типу, оце ось єдине, що. А треба, щоб це була людина, до якої воно б клеїлося. Тут, ну, не клеїться зовсім. У нього в Фейсбуці там по 150 лайків.
До нього клеїться хіба що Шарль Мішель.
Ну, господи, ну про що тут казати?